А ну ж бо, скільки тут морських мешканців? Постав правильний знак між полями. Чудово! Продовжимо випробування. Браво! Я завжди в тебе вірив. Випробування тривають. Постав між полями правильні знаки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здається, щось не так. Спробуймо ще раз. Правильно, так тримати. Ура! Все правильно! Ми вже близькі до перемоги. Постав між полями правильні знаки. Чудово справляйся. Продовжуй у тому ж дусі. Чудово справляйся. Тепер відпочинь і подивись мультик. Чудово! Лампочки біля всіх розділів зелені. У нас уже є всі-всі пазли. Здорово!